Є відчуття, що твої пори живуть окремим життям. Чорні цятки, блиск, нерівна текстура і нічого надовго не допомагає. Комбінована або жирна шкіра часто дає такий набір: забиті пори, нерівний рельєф, постійний блиск уже через кілька годин.
Тому ми додаємо в рутину ці Green Tomato Pore Peeling Pads від Sungboon Editor. Легкі, не агресивні і реально працюють вже після кількох застосувань. PHA відлущує шкіру дуже м'яко, без сухості і подразнень. Екстракт зеленого томату допомагає очищати пори і зменшувати блиск протягом дня. А гіалуронка та зволожувальні екстракти роблять шкіру гладкою і м'якою, без відчуття стягнутості. Після них шкіра виглядає свіжою і рівною, пори стають менш помітними, а блиск з'являється набагато пізніше. Це простий крок, який реально рятує в будні дні.
Sungboon Editor розірвав вже весь TikTok. До бренду прикута максимальна увага, і навіть сама Кріс Дженнер використовує їхній догляд у своїй рутині. І чесно, ми розуміємо чому. Якщо хочеш чисті пори, менше блиску і гладку шкіру без складної рутини, просто додай ці педи у свій догляд. Простий крок, але такий видимий ефект.